Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже вісімдесят дев'яте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку тему, а буває таке, що товар класний, але щось інше ми робимо невірно і продажів немає. Про це і поспілкуємось сьогодні. Ну, на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний, але тебе цікавить українська товарка на маркетплейсах. Дивись, коли до мене учень потрапляє в наставництво, перше, що ми робимо, ми аналізуємо його товари, які у нього зараз є до мене. Він заповнює спеціальні таблички по кон'юнктурі, які у нього є конкуренти, які у нього є переваги, слабкі та сильні сторони. Ми дивимося реальні продажі, які у нього були на останній місяць, і дивимося, що, наприклад, ці товари у нього якось не продаються. І, звичайно, у селера є така історія. Дмитро, допоможи, будь ласка, знайти нові товари, тому що старі якось не продаються. І ми починаємо розбиратися, а чому ж вони не продаються. Тут є два варіанти, третього не може бути. Перший варіант – це коли ти знайшов товар, який нікому не потрібен, або просто не в ринку, по завищеній ціні, або, наприклад, є конкуренти, які знайшли більш кращий товар в цій підкатегорії, і вони віджимають ринок. Або інша історія, у тебе класний товар, але ти якось його неграмотно упакував, оптимізував і не просунув, тобто його люди просто не бачать. І ти знаєш, у імпортерів зазвичай саме друга проблема. Тобто вони спочатку вже знайшли товар, якого немає, вони на це і надіялися, що знайдуть товар, який буде прокупатися саме у них, а не у їхніх конкурентів, і все нібито і норм. Але питання в іншому, що вони неправильно показали свій товар ринку. Тобто як продуктологи вони молодці, а як маркетологи не молодці. Звичайно, найпростіше рішення тут сказати так, все, розпродавай товари через дроперів, о ел ікс, ми будемо знаходити інші товари і починати з нуля. Але дуже часто ми робимо інше. Ми копаємося в товарі, дивимося, чому він не продається, робимо деякі корективи, висновки, робимо переупакування твоєї воронки продажів, тому що я розумію, що по факту у тебе була проблема в тому, що ти по всім шести етапам воронки маєш маленькі конверсії. Тобто у тебе погані показники клікабельності картки товару, погані показники залучення товарів в кошик від покупців, погані незабори, все б не дуже гарно. І з цим, звичайно, можна працювати, якщо знаєш як. По факту за один тиждень можна все переупакувати і під іншим соусом подати твоїм покупцям, просунути картки в топ, показати їх все більшій кількості, тобто зробити більше охоплень на твої картки товару. І саме з них спочатку заробити гроші, а вже, звичайно, далі шукати нові товари, займатися скаутингом, додавати нові товари в асортимент, різні кольори, різні артикули і, звичайно, завдяки цьому масштабуватись. Але на початку проблема була не в товарі, уяви собі, а в щось іншому, в твоєму упакуванні картки товару.
Дуже важливо аналізувати картки конкурентів, їхні відгуки, особливо погані відгуки, які їм пишуть покупці, дивитися їх слабкі сторони, аналізувати їх і шукати свої сильні сторони в своїх товарах і показувати їх більшій кількості покупців через фотоворонку, через опис, через характеристики та через свої відгуки. І ось з'являється така цікава штука, пройшов тиждень, і продавець вже зовсім по-іншому дивиться на свій бізнес, свої товари, він нібито з ними заново знайомиться, він дивиться на них з іншого боку і, звичайно, має більше продажів, тому що просто він зробив правильні дії. Якщо і ти бажаєш дізнатися, які ж конкретно дії потрібно зробити для збільшення своїх продажів, більше інформації про це є в описі під цим відео в форматі інтенсиву або наставництва. Ну а в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про найголовнішу рису товарщика. От я вже бачив дуже багато людей, дуже багато селерів, і у них є одна найголовніша риса, яка допомагає їм бути на плаву і заробляти багато грошей. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.